Як їздитимуть маршрутки з наступного року, львів'яни дізнаються з буклетів. В управлінні транспорту уже готують довідники для львів'ян. У них вмістять нову схему транспортного руху, яка запрацює вже з 1 січня. З того часу, нагадаємо, у місті діятиме 46 маршрутів замість 74. І усі вони здебільшого оминатимуть центр міста. Саму мережу дещо підкоректували на прохання львів'ян, які просили змінити або деякі кінцеві зупинки, або ж маршрути автобусів. Остаточну інформацію вже передали в друк, і наступного тижня довідники накладом 100 тисяч примірників побачать львів'яни.
Ми ключовими вважаємо, тобто інформування через ці буклети, це по-перше, і по-друге, ми хочемо і вже ведемо роботу, тобто аналогічно вже друкуються трафарети на повністю на всі автобуси, де у вигляді, скажімо, точок, як вулиць, через які проходить маршрут, і ліній, тобто схематично це нагадує метро, буде пояснено трасування маршруту, тобто номер його.
Розповсюджуватимуть буклети безкоштовно в усіх міських автобусах, аби інформацію отримали саме ті, кому вона найбільше потрібна.